Добрий вечір. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот». У студії з вами я, Артем Вільбік. Щотиражу ми чекаємо на появу нового мільйонера, адже на кону у нас одразу два багатомільйонних призи. Мега-джекпот 15 мільйонів гривень, найбільший джекпот в Україні, і мегаприз 7,5 мільйонів гривень. Вже за 3 хвилини ми з вами будемо знати сьогоднішню виграшну числову комбінацію, і ви зможете перевірити, чи пощастило вам сьогодні. За ходом нашої гри, як завжди, спостерігатиме тиражна комісія. Добрий вечір. А зараз, пані та панове, я бажаю вам удачі і відкриваю 1208 тираж Мегалоту. Вмикаймо лототрон. Тим, хто щойно приєднався до армії наших гравців, хочу нагадати про можливості гри у Мегалот. Перша кулька номер 5. Коли ви робите ставки, то в рамках одного ігрового варіанту можете замовити будь-яку кількість мегакульок. Друга кулька номер 8. Якщо ви сплатите усі можливі номери мегакульок, то гарантовано подвоїте свій виграш. Третя кулька номер 16. І не забувайте, що тепер у гравців з'явилася можливість грати в Мегалот онлайн. Четверта кулька номер 37. В онлайні можна грати за системою, робити автоставки та користуватися можливостями багатотиражної гри. П'ята кулька номер 42. І головне, тільки у нашій лотереї розігруються одразу два багатомільйонних призи – 15 мільйонів та 7,5 мільйонів гривень. І вирішальна шоста кулька сьогодні, її номер 36. А зараз, пані та панове, ми розіграємо мегакульку. Вмикаємо лототрон. Хочу нагадати усім, що мегакулька подвоїть ваші виграші за вгадані 3, 4 та 5 переможних чисел. І сьогодні мегакулька номер 1. Отже, маємо виграшну комбінацію. Вона виглядає таким чином: 5, 8, 16, 37, 42, 36 і мегакулька 1. Я вітаю всіх сьогоднішніх переможців. За кілька секунд результати тиражу.
Пані та панове, сьогодні у нас надзвичайна подія. Виграно мегаприз 7,5 мільйонів гривень. Знайшовся щасливчик, який вгадав 6 переможних чисел. Мої вітання переможцю. Негайно зверніться до свого регіонального представництва МСЛ за виграшем. Ну а інші результати сьогоднішнього тиражу ви бачите зараз на електронному табло. Наступного ж тиражу ми знову розіграємо мегаприз 7,5 мільйонів гривень і мегаджекпот 15 мільйонів гривень. До зустрічі!